В цьому відео я розповім, як зареєструвати VPS сервер, як налаштувати його, як вибрати і як запустити торгового бота на ньому. Вітаю, мене звати Олександр, а ви на каналі AlgoTradingUA. Одразу до справи, і що таке VPS? Взагалі VPS – це віртуальний сервер, який працює десь на стороні. Тобто ви можете там запустити ваші програми, і вони будуть всі працювати. Тим часом ваш комп'ютер буде відпочивати, бути виключеним, а програми все одно будуть працювати. Чим це корисно? Ну, справа в тому, що VPS дає 24/7 роботу, тобто круглодобову. Там є постійний інтернет, він там не відключається, взагалі uptime там 99,9%. Тобто торговий бот працює майже постійно. І це потрібно для торгового бота, бо якщо його включати-виключати, ну, то будуть втрачатись певні моменти, там не будуть виконуватись take-профіти, стоп-лоси, це вже питання ризик менеджменту. Ну і взагалом ефективність стратегії буде страждати. Отож, переходимо першим питанням до реєстрації VPS серверу. Я використовую сервер Zomro і на ньому буду показувати. Отож, переходимо на сторінку AlgoTradingUA, вкладка «Корисне» і є партнерське посилання Zomro. Це є реферальне посилання. Якщо ви реєструєтесь по ньому, ви підтримуєте розвиток проекту з торговими ботами. Отож, вибираємо українську мову і проводимо реєстрацію. Увійти. Знизу немає «Зареєструйтесь». Вводите своє ім'я, поштову адресу, пароль і Україна. Далі підтверджуєте, що ви не робот, і зареєструватися. Все, ви зареєстровані. Підтверджуєте, що ви не робот, і заходите. Все, ось так виглядає всередині. Я зараз перейду на свій аккаунт і на своєму аккаунті покажу. Отож, щоб замовити сервер, нажимаємо «Замовити» і Cloud VPS. Тут вибираємо Shared CPU, нам достатньо, нам не треба виділеного. Сервер, дивіться, з сервера починайте з простішого. Загалом, якщо ми ставимо саме платформу для кількісного аналізу, вона ну, має вимоги для потужності, до потужності. Але починайте з простішого, а далі ну, можна буде дивитися, щоб брати трошки краще сервер. Тут усе викуплено, тому вибираємо Нідерланди. Далі вибираємо Windows Server 22. Тут немає різниці, який цей новіший, просто то чому б не брати новіше, тим більше, що ціна не змінюється. Для початку я вибираю пробну версію, щоб буду показувати на ній, щоб потім не міняти паролі на робочій версії. А ви, в принципі, теж можете почати з пробної триденної версії, а потім вже перейти на робочу версію. І так, вибираю самий простий для початку. Windows вибрав. Так, що тут важливо? Пароль. Пароль вибраний. Так, бекапи нам не потрібно. Параметри називаємо там тест. Все. Створити натискаємо і створюємо. Так, вибираємо платника. Я погоджуюсь. Активувати. Все, в нас є сервер.
Сервер активувався. Так, все оновилося. У нас тепер стоїть Windows і заходимо в інформаційну сторінку. Далі заходимо в інструкції і маємо дані. Отож, користувач адміністратор, але спочатку так, копіюємо IP-адресу сервера, копіювати, і заходимо через програму стандартно віддалений робочий стіл. В пошуку Windows пишемо віддалений робочий стіл, у нас фактично воно зразу. Вводимо наш IP-адрес, далі показати параметри. Вводимо ім'я користувача адміністратор, копіюємо. Тут ставимо галочку, щоб дозволити зберігання облікових даних, це щоб кожен раз пароль не запитувало, воно буде зберігати. І копіюємо пароль. Підключитися. Зараз запитає нас пароль. Все, запам'ятати мене. Окей. Так, ваші облікові дані непридатні. Що сталося? Так, пішло, напевно, що було не завантажилось. Тут більше не запитувати. Так, і запускаємо сервер. Все, йде перший запуск. Воно собі хай поки завантажується. А ми тим часом підготуємо, нам потрібно завантажити торговий бот. Для цього заходимо в спільноту. В спільноті закріплене повідомлення, там завжди остання версія. І натискаємо «Завантажити». Мені показали зразу, де воно знаходиться, менше з тим. У вас буде в папці завантажено. Просто копіювати. Ходимо на робочий стіл ще раз. Було перезавантаження і нас викинуло тимчасово. Є. І тепер тут вставити. Це нам не потрібно. Можна розпаковувати. Створюємо окрему папочку. Нова папка. А її так само і назвемо. Відкриваємо папку. Тут виділяємо все і просто перетягуємо в папку на сервері. Більше це не перетягуємо, а розпаковуємо з архіва. Так, все, бот розпакований, це закриваємо. Так, архів можна видаляти. Так, зробимо Create link on desktop. Все. Так, але це ще не все. Нам потрібно ще встановити .NET Framework. Тепер ми запускаємо. І нам показує, що нам потрібно встановити .NET Framework. Ми просто нажимаємо «Запустити». .NET Framework – це частина системних бібліотек Microsoft. Це не є моя розробка чи ще щось. Це суто Microsoft. Вона, щоб файл не був великого розміру, вона створює свої бібліотеки, якими користуються різні програми. Це завантажуємо і можемо запускати. Це файл інсталятора запущений. Так, інсталювати. Це віконце можна вже закривати.
Вся інсталяція була успішною. Далі запускаємо. Вводимо ключі і запускаємо. Бот перевіряє ключі і пускає вас далі в платформу. Далі вже все стандартно. Думаю, все зрозуміло. У нас насправді все доволі просто робиться і все. Тобто ми запустили свого бота. От у нас є, виключаємо сервер, вийшли з нього. А тепер давайте зайдемо ще раз. Заходимо. Даний IP-адрес, все в нас вже тут запам'яталося. Просто натискаємо підключитися. Все підключається. Включається наш доступ. А бот, бачите, він нічого не виключалося, все працює далі. Думаю, все зрозуміло. Якщо будуть якісь питання, пишіть в коментарях, я з задоволенням відповім. Дякую за увагу і до зустрічі у наступному відео.